У водія, який привіз дитячу спортивну команду з Вінниці на змагання до Ужгорода, немає законних підстав на відстрочку від мобілізації. Тож він безпідставно уникає військової служби в Зе Ес У. Так, у Закарпатському територіальному центрі комплектування відреагували на ситуацію, що склалася цими вихідними. Водія, який не надав інформації про перебування на військовому обліку, затримали під час спільних заходів з Нацполіцією щодо перевірки дотримання правил військового обліку. Йдеться на Фейсбук-сторінці Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Нагадаємо, в Ужгороді співробітники Те Це Ка мобілізували водія автобуса, який привіз дитячу команду з Вінниці на змагання з тхеквондо. Як написав у себе на Фейсбук-сторінці журналіст Віталій Павловський, вночі до хостелу, де ночував водій, увірвалися співробітники Те Це Ка з поліцейськими і забрали його разом з іншими чоловіками до військкомату, йдеться в публікації. Суспільному вдалося зв'язатися з тренером вінницьких спортсменів Валерієм Довбнею. Ось що він розповів.
Ми його поселили в сусідній хостел, найближчий. Ну, доросла людина, я, як би там не було, це стороння людина, яку він не може поселити зі спортсменами, ну, з дітьми. Тому він жив окремо. І, відповідно, автобус він паркує біля іншого хостела. Пів на другої ночі, з п'ятниці на суботу. Дзвонить водій і повідомляє, що його забирає поліція разом з військовими, грузять в автобус військкомат. Не його одного, а всіх чоловіків, які були на той час в цьому хостелі. І попереджає, що в нього забирають телефон. Але із розмов з тими, хто це все робив, він говорить, це буде добре, мене вранці відпустять.
Водія звуть Михайло Поліщук. Зранку одинадцятого листопада його не відпустили з військкомату, тому щоб дістатися до спорткомплексу, де проходили змагання, довелося наймати місцевого перевізника. До Вінниці спортсмени дісталися вранці тринадцятого листопада. Середи відновлять тренування і підготовку до наступних змагань, каже Довбня. Журналістам Суспільного вдалося зв'язатися із водієм автобуса. Чоловік розповів, що зараз він перебуває у військовій частині Рівненської області.